Америка живе в ритмі змін. Парові машини вже не дивують, автомобілі стають символом багатства, а велосипеди – найпопулярніший транспорт для простих людей. Але у невеликому місті Мілуокі кілька юнаків мріють про щось інше. Про машину, яка була б швидкою, як вітер, вільною, як дорога, і потужною, щоб долати будь-які перешкоди. Це історія про те, як народився перший Harley Davidson. У 1901 році 21-річний Вільям С. Гарлі працював на фабриці з виробництва велосипедів. Він мав спокійну роботу, але його думки постійно крутило одне запитання: а що, як додати до велосипеда мотор? Мотор, який зробить поїздку швидшою, легшою та захопливішою. У вільний час Гарлі почав креслити свій перший проект – маленький бензиновий двигун об'ємом всього 116 кубічних сантиметрів. Зі своєю ідеєю він поділився з другом дитинства Артуром Девідсоном. Артур загорівся цією мрією. Він розповів про задум своєму старшому братові Волтеру, і той також приєднався до справи. Разом вони орендували маленьку дерев'яну майстерню розміром усього 3 на 5 метрів, яка стояла у дворі будинку сім'ї Девідсонів. Перший прототип, який вони зібрали, виглядав радше як велосипед з прикрученим зверху двигуном. Коли вони виїхали на перший тест, то швидко зрозуміли: двигун надто слабкий, щоб підніматися на пагорби Мілуокі. Машина зупинялася на кожному підйомі, і доводилося допомагати собі педалями. Але вони не здалися. В ті часи вони познайомилися з талановитим механіком Оле Евінрудом, тим самим, який згодом стане відомим завдяки своїм човновим моторам. Евінруд порадив збільшити об'єм двигуна та переробити раму під більш потужний агрегат. Так вони створили другий варіант, уже з двигуном на 405 кубічних сантиметрів, міцнішою рамою та новими кріпленнями. І ось у 1903 році, після місяців роботи, безсонних ночей та безлічі невдалих спроб, нова машина була готова. Це був одноциліндровий чотиритактний двигун із ремінною передачею. Педалі залишили на випадок, якщо мотор підведе. І цього разу він не підвів. Перший справжній Harley Davidson розвивав швидкість близько 80 км на годину, показник, який вражав на той час. Того ж року вони змогли продати свій перший мотоцикл знайомому, який був у захваті від його потужності. Це була не просто угода, це був момент, коли мрія почала перетворюватися на справжній бізнес. У 1904 році Harley Davidson вперше взяв участь у змаганнях. Хоча перемогти не вдалося, сама участь принесла новим винахідникам популярність. Вже наступного року вони офіційно відкрили невелике виробництво, а у 1906 році збудували перший завод на вулиці Чеснат-стріт у Мілуокі. Там працювало семеро людей, і вони випускали близько 50 мотоциклів на рік. Перший Harley Davidson був далекий від ідеалу.
Він був гучним, інколи примхливим у роботі, а відсутність підвіски робила поїздку доволі жорсткою. Але цей мотоцикл мав щось більше, він мав душу. Він втілював сміливість інженерної думки та жагу до швидкості. Саме цей дух став основою легенди, яку ми знаємо сьогодні.